Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, отож, про що мова? Ну, заголовки в ЗМІ, да й не тільки, мелькає фраза про помсту Пригожина Путіну. Страшний компромат і оце от все. Ну що, давайте подивимося, що й до чого. Як там буде Пригожин наносити удар у відповідь? І чи буде взагалі? Ну що, поїхали. Ну що до того, чи живий він? Живий. Є у мене окреме відео і прикручу його, напевно, сюди. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Пригожин планує найближчим часом помсту Путіну? Хай скажуть вони правду. Наутіс. Маннас. Іса. А що по фіналу? По фіналу Вуня перевернута. Ясно. Тобто щось таке, да, дійсно, про що мова? Наутіс, Маннас, Іса, Вуня перевернута. Про що мова? Наутіс. Ну ось, будь ласка, руна долі. Да, і це також судилось, відповідно, але ж це й певні труднощі. Труднощі з чим? Да, ось з людьми труднощі. Тобто, схоже, що називається, набирає. Готує якийсь ресурс, готує людей, що називається, з тим є певні труднощі. Ось іде Іса, затягується воно, тобто по часу воно ще, ну, по часу, одним словом, воно ще не завтра буде. Затягується процес. Що далі у нас? Вуньо перевернута. Ну, таке, сумні новини. Тобто, чекати, що прям, що називається, він там воскресне, що називається, і скине Путіна, ну ні, але неприємності будуть у Путіна. Тобто план його не зовсім вдасться зробити. Ну, саме Пригожина. Це таке, знаєте, ну, читайте певне руйнування мрій. Можна так сказати. Але чи щось буде? Ну, загалом, да. Щось дійсно думає. Добре, давайте за компромат запитаємо. Що ж там, як там. То також, ніби страшний компромат у Пригожина. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно у Пригожина є компромат на Кремль і, ну, на Путіна і, відповідно, його оточення? Хай скажуть мені правду. Альгіс. Феху перевернута. Беркана перевернута. По фіналу що? Ансус перевернутий. Ага, ясно.
Про що мова? Альгіс, Феху перевернута, Беркана перевернута, Ансус перевернутий. Ну, загалом дійсно, у нього щось було. Було так точно. Чому кажу було, зараз зрозумійте. Альгіс, зокрема, це якраз компромат, це і є його захист. Це і є його захист. Окрім там охорони, хитрості і так далі. Ось що його захищає. Але феху перевернута. Втрата ресурсу йде. Тобто, щось він втратив. Ну, дійсно, тут не лише про гроші, це от саме схоже компромат, який там, якщо у нього був якісь, ну не знаю, документи або що, то щось частково він втратив, принаймні. Ось Беркана перевернута, йде деградація, от дійсно. Може, і в тому літаку, до речі, було, якийсь збили, якась частина була. Допускаю. Що йде ось певна деградація, відповідно, куди. Ансус перевернутий, а по фіналу обман. По фіналу обман. Ну і, відповідно, руна закону перевернута в даному випадку. Тобто, дивіться, тобто в даному випадку, ну, виходить, це не те, що обман, що у Пригожина щось було. Ні. Було, дійсно, про що перша руна говорить. А тут про те, що да не зовсім закон, ясно, що там незаконні оборудки всякі, да? І хай не зовсім законними шляхами він той компромат збирав. Тут про це мова. Тобто таке. Ну, загалом є, дійсно, але щось він втратив, тобто не все в нього збереглось. Ну добре, раз є, то є. Давайте подивимося, чи воно випливе. Це як у Чехова. Якщо в першому акті на стіні висить рушниця, то в останньому вона має вистрілити, да? Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи випливе, чи оприлюдниться той компромат, який є у Пригожина на Путіна і його оточення? А скажуть руни правду. Наутіс, знов таки. Урус перевернутий. О, дві руни потяглося. Гаразд, що у нас тут? Ансус перевернутий. І Соло. А, отже ж хитрий орк лисий. Добре, про що мова? Наутіс, Урус перевернутий, Ансус перевернутий, Соло. Ну ось Наутіс, да, руна долі. Знов таки судилось, да? Ну, читайте так, як я й сказав про рушницю. Що якщо в першому акті висить рушниця, то в останньому вона вистрілить. Ну, тут так само. Недарма він той компромат збирав, відповідно, стрельне воно. Але Наутіс, це певні труднощі, не так просто те буде зробити. Далі, Урус перевернутий. Ресурс, щось то ресурс, бачите, не той. Тобто, як оприлюднити? Йому ж тепер треба якось це все буде оприлюднити. І бажано не в одному виданні, щоб там не зам'яли відповідно. Ясно, не в російському виданні, скоріше все, а десь в закордонному і так далі, і тому подібне. Одним словом, Ресурс не той, сила в нього вже не та. Ну, якби ви числитись мертвим, воно, розумієте, певні обмеження накладає. Але викрутиться, викрутиться. Ось Ансус іде, все рівно, Ансус перевернутий. Обман іде з одного боку, а з другого боку якісь, ну, незаконні дії, будемо казати, якимсь то, відповідно, цікавим шляхом той компромат буде вилазити. По фіналу соло, будь ласка. По фіналу соло, тобто перемога, да? Випливе, да, щось почуємо обов'язково, події будуть яскраві, до речі. Такий, знаєте, ну, резонанс піде. Має, принаймні, піти. Добре, ну давайте про військові якісь то ці подивимося. І там, можливо, фізична буде помста, не лише компроматом. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Пригожин планує якось фізично мститись Путіну і його оточенню? Хай скажуть руни правду. Інгус. Ейвас. Райдо перевернута. А фінал що? Фінал Дагас. Ну і куди? Добре. До Беркани перевернутий. Щось спробує. Ну, можливо, і руками Вагнера, навіть скоріше за все, да? Того, що від нього лишилось. Ось, ну про що мова? Інгус, Ейвас, Райдо перевернута, Дагас і Беркана перевернута. Про що мова? Ну ось Інгус. Ресурс то в нього ще є. Це і про фінансовий добробут. Ну і взагалі Інгус, як була приємна відповідь по питанню. Тобто, дійсно, якась і фізична помста буде. Спробує, принаймні. Але Ейвас, труднощі є. Відповідно, не все гладко воно йде. Не все гладко воно йде. Ну, але, знаєте, оце ніби як захистити себе, да, от, ну це, ну, помста, читайте, це помста, да. Далі, райдо перевернута, але також якісь ще варіанти вибирає і можливості обмежені. Тобто, з обмежених можливостей він вибирає якісь ще варіанти, що і як зробити. Ще якогось остаточного рішення немає. Схоже на те. Далі, Дагаз, але йде трансформація ситуації, куди? Беркана перевернута. Щось то воно деградує його задуми, відповідно, якось щось спробує однозначно, ну, по першим рунам, але щось воно не туди піде. Ну, руками Вагнера, можливо, і так. Може, і якогось, що називається, іншого кілера найме, да? Або що. Тобто, ну, це саме про фізичну ми питали якусь помсту, не лише про компромат. Тобто, щось буде, але не сказати, що прям воно на даний момент поки що воно не виглядає так, щоб прям дуже йому вдалося. Ну нічого, хай гризуться в банці. Нам то від того все рівно весело. Одним словом, попкорном запасаємося. Події на Росії мають бути цікаві. Дуже навіть цікаві.
До речі, я ж робив розклад там про літаки, про гелікоптери, і десь то якийсь чиновник має впасти в літаку чи в гелікоптері, саме в Росії. Ну, може і це таким чином програється помста Пригожина. Чому ні? Допускаю. Ну, подивимось, подивимось. Видно, цікаво. Щось буде, да. Це ще не кінець, ще щось будем чути інформацію про цього лисого хитрого орка. Отже так, такий от розклад вийшов, такі розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!